Да, я хочу супер видео сделать, так что. А что ты сразу баф не одел? Дома.
Потому что я забыл, что я в рюкзак положил.
А.
Я спешил, я пока нашел ботинки.
Ну, сьогодні у нас ціль дойти до Олдиша і желательно не искупаться в ньому. Даже не по можливості не искупаться, а і купатися ми сьогодні, звісно, не збираємось, хоча знаю мій професіоналізм, то шанси є, що я пам'ятаю, як в 23-му, да, наверное, в цьому вже 23-му році було, що я такий, ми щось їдемо на дачу, я рішаю в +1 попробувати лід, щось такий, встановлю одну ногу, потім бачу, як вона провалюється вниз, і рішаю, що ну зараз я та поставлю ліву і витягну праву. Ну, звісно, тоді десь трішки нижче по коліна я скупався, відкрив купательний сезон. Сьогодні хайк, сьогодні пішечки, бо зимою їздити на велосипеді, ну таке собі. Угравати свій велик мені не дуже хочеться. Хоча, можливо, я зможу домовитися і покатаємося на великах по снігу. Ну це не точно. А зараз ми зайшли в сімейну пекарню взяти по слойки, бо щось зголодніли. Бо ми вирішили, щоб зекономити сили, поїхати на самокатах, але щось ми десь просчиталися. І минулий раз, коли ми ходили на Олдиш, у цього пана були кросовки, де подошва якби є, але її немає. Тут, звісно, ще вже машинами поїздили, але я думаю, що ми сьогодні побачимо повністю не тронутий сніг. Дивіться, який тут кайф. Ще сніг не тронутий. Я просто уявляю, як я там десь влітку буду дивитися це відео і згадувати, скільки ж було снігу. Так, ну ось ми вже десь пройшли кілометрів 7. Нам ще залишився кілометр. Ми вже йдемо прямо по самому трушному сніжку. До нас тут йшла тільки одна людина. Ну і взагалі, як тобі walk сьогоднішній?
Набагато краще, ніж минулого разу, але знов напрягає мене собаки по дорозі.
Вони якось, ну, не дуже дружелюбні. Ну, а йдемо ми зараз. Ну, а йдемо ми зараз десь ось по такій красивій дорозі.
Як вам сьогоднішній walk?
Ну, мені подобається. Набагато краще, ніж минулого разу, бо минулий раз було болото, а зараз сніг, якось вайбовіше.
Розкажіть, що у вас по екіпіруванню? У вас минулий раз були дуже прекрасні кросівки.
Ну, минулий раз я думав, не буде так багато болота і буде нормальна дорога. Я вдягнув кросівки там, де підошва стерта, можна сказати, під нуль. І трохи давав таких мувчиків, трохи падав. Але сьогодні я взув ботинки з новою підошвою, майже не ношені. І сьогодні ми помінялися місцями, на мою думку. Сьогодні ти зробив велику помилку.
Сьогодні я роблю такі люті кібермуви. Я вже два рази сьогодні вирішив полежати в снігу. Спонтанно, правда, але ж ну як вийшло. Як вам те, що I am street photographer, used your phone?
Ну так, да, це мене трохи підбільшує, бо в мене камера трохи краще, ніж у Івана Шаповала. І він постійно просить мій телефон, щоб зробити фото. А фоткає він майже кожну деталь. Ми просто проходимо 5 метрів, і мені треба діставати телефон з карману. Мені вже легше йому його віддати, бо в мене вже не.
Я вирішив полежати трішечки.
Мій товариш.
Починається то, заради чого ми сюди йшли. Ну і як вам Оріо в мінусову погоду?
Те, що треба.
Да?
Угу.
І чайочок гаряченький, чуть-чуть. <laughs> Чуть-чуть гарячий, да?
Зовсім трохи.
Так, ну ось ми вже і дійшли до ще одного місця призначення. Капець, як тут, звісно, красиво.
Ну, коротше, ми вже все відснімали. Зараз вже йдемо додому. Ми вже десь, мабуть, пів кілометра додому пройшли, ще залишилось 8.
Там косинусом кута.
Не, не, так не надо. Может, без транспортера обойдемся.
Я считаю, надо домой сходить, взять транспортер, а потом вернуться и попробовать снять, чтобы тебя все устраивало.
Зараз ми вже йдемо на. Ну як? Нормально? Це не перевершено, на мою думку.
Саме так.
Курси було щось там скільки? 90%, коли він виходив з дому.
Да.
Зараз в нього вже 11, тому що I am street photographer, used your phone.
Ти потратив 10,70, я 10.
Во всьому у нас є винуватець. Це Snapchat. От він найбільше тягне.
Дивись, я тобі дав познімати тільки, що ти за хвилину з 18 зробив 11.
Ну то 18%, понімаєш, то у вас камера погана, от не то, що.
І тому ми саме знімаємо весь час на мою камеру.
<laughs> Да. Ой, акумулятор в тебе поганий.
А, ну ну.
Ось, ну, коротше, думаю, ще щось може буду щось підснімати, бо вроді би йдемо тим же самим маршрутом. Вроді би все. Ну ми от прям йшли і прям все-все знімали. Хіба що там якогось таймлапсу ми не знімали. Але, ну подивимося, може ще щось буде на підсйомочку. Так, ну а зараз ми знову підходимо до останнього такого опасного участка. Бо там можуть бути дві собаки. Нас, на наше велике здивування, попередній раз врятувала інша собака. Але ну, зараз я щось думаю, що ми взагалі на easy його пройдемо і все. Ну, я ще раз нагадаю, як же красиво, коли є сніг. Я вже думаю, я вже всіх своїм снігом задовбав. Як ти думаєш, там ми на easy пройдемо чи будуть якісь нюанси?
Я думаю, вони будуть там в кінці чекати нас. Там, де ми починали з тої сторони проходити, то вони будуть там.
Так, ну, в цілому ми їх з горем пополам пройшли.
Me how you reach the moon. My father away tonight.
Нам класний керівник не розповідав, що там правило На льду, да.
Поводження на льду.
Ну і взагалі там як себе там треба вести на канікулах, він нам сьогодні на класній годині не розповідав цього. Тому ми от займалися такою от фігньою. Так, ну це сьогодні, мабуть, був найдовший walk, не, як, ну, не за відстанню, а за часом, бо ми прям дуже довго його йдемо. Ми в 10 зустрілися, зараз вже, мабуть, 15:30, плюс-мінус, і ми ще тільки якби сам підход. Нам ще годину, ну, чуть менше години йти додому. Я думаю, десь о четвертій, десь 6 годин у нас був walk на 18 кілометрів. Менше. Ну, я думаю, десь кілометрів 17 у нас буде за 6 годин. Це просто вау. Ось, ну, <laughs> настільки вау, що ми виходили, коли було сонце, воно ще ярко світило, а підходимо додому вже, ну таке, вже починаються сумірки. Скоро цивілізація, ще трішки залишилась. Як вам walk? Погодка.
Мені все сподобалось, особливо ми, на мою думку, менше ходили, але більше щось робили, якоюсь фігньою займалися.
Ну,
Особливо як лід розбивали, ото саме цікаве.
Ну, в цілому, як завжди, концовка відео чуть-чуть йде не так, як заплановано. Воно в мене часто якось спонтанно обривається. Я тут хотів якось його логічно завершити, але ну, я так щось дивлюсь, що не вийшло.